Перша в області і друга в Україні сокарня, відкрита учасниками бойових дій, запрацювала у Хмельницькому. Ветеран Ярослав Козачук розвиває справу разом із дружиною Катериною. Ідею запозичив у побратима з Тернополя, який відкрив такий бізнес близько року тому.
Після демобілізації трохи важкувато було адаптуватися. І цього року на мене вийшов побратим по військовій справі, також пластун, і запропонував відкрити в нас в місті таку послугу, оскільки в них в Тернополі відкрилася і ніби зарекомендувала себе доволі непогано.
Із вересня хмельницька сокарня приймає перших клієнтів. Сюди можна привезти яблука або інші фрукти та овочі і забрати свіжовижатий сік.
Тут яблучко миється, це мийка. Далі воно переходить в дробилку і там дробиться на маленькі шматочки. І, власне, з них вже на пресі вичавлюється сочок і потрапляє в резервуар. Згодом по шлангам він потрапляє в фільтр, там фільтрується від залишків, оскільки все одно неможливо там всі залишки відсіяти яблучка. І тоді потрапляє в бочки, з бочок він пастеризується.
Після пастеризації сік розливають до вакуумного пакування. Цукру чи консервантів до готової продукції не додають.
Крайній раз до нас зверталася людина, це було 160 кілограм яблук і грушок, це був мікс. Ось, і в нас вийшло 108 літрів соку. Вихід соку з яблучок приблизно ми так порахували, наприклад, ми принесли 100 кілограм, там 65% з нього це буде сочок. Але все залежить від сорту яблука і від того, наскільки воно дозрівше.
Перед стартом справи підприємці пройшли навчання від «StartUp4Good». Частину витрат на закупівлю обладнання покрив грант від Українського ветеранського фонду.
Ось ми, наприклад, замовляли обладнання в Литві, і там це досить поширено. Тобто там в громадах, де є багато садів, там це дуже поширена послуга. Ось, а в нас вона ще, напевне, не настільки відома, її користь і її зручність для населення.
Надалі, сподівається подружжя підприємців, подібні сокарні захисники відкриватимуть і в інших містах.
Це може стати таким прикладом для повернення в цивільне життя ветеранів. Тобто, коли важко адаптуватися, коли важко дійсно знайти роботу і можна думати про власну справу, але боятися. Але коли є якісь такі приклади, то ми дуже сподіваємося, що може бути це корисно для інших.
Наша глобальна місія – це щоб після повернення ветерани на власному прикладі показували, що можна продовжувати діяльність і для економіки України, і щоб сокарня була в кожному обласному центрі.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.